Всім привіт! Ну що, дитячі емоції ми вивчили вже майже всі. А сьогодні хочу поговорити з вами про емпатію. Емпатія не виникає сама собою, вона формується поступово, її формує наше навколишнє середовище. До 2 років дитина заражається емоціями інших. Вона може заплакати, коли плаче мама або інша дитина, і це нормально. У 2-3 роки у дітей вже з'являється поняття «я» та інші. Дитина може дати іграшку чи пожаліти, але водночас штовхнути або навіть вкусити. З 3 до 5 років формується перше уявлення про добре та погано. У цьому віці дитина вже починає розуміти наслідки своїх дій, і вона дуже добре знає, якщо вона зробила іншому боляче або образливо. Під час війни емпатія як у дітей, так і у дорослих може притуплюватись, і це нормальне явище. І ні в якому разі це не байдужість, це природній захисний механізм нашої психіки. Коли ми перевантажені болем, наша психіка може відключати співчуття, щоб зберегти в першу чергу себе. Це називається емпатійний дистрес. То що ж робити батькам, щоб розвивати емпатію у дітей? Обов'язково будьте емоційно присутні. Слухайте дитину, реагуйте на її почуття, називайте їх словами. Ти засмутився, бо іграшка зламалась, це справді прикро. Показуйте турботу власним прикладом, діліться своїми емоціями, дбайливо ставтеся до інших. Ще грайте в рольові ігри. Через ігри дитина вчиться розуміти почуття інших. Підтримуйте чіткі, але добрі межі. Коли дитина знає, що можна, а що ні, вона легше співчуває іншим. Обов'язково обговорюйте емоції після подій. Запитуйте у своєї дитини, як ти думаєш, що відчув твій друг, коли... Добре, з цим розібралися, але що не робити, якщо хочете виховати емпатійну дитину? Не ігноруйте емоції дитини. Фраза «не плач, не сердься» вчать приховувати почуття, а не розуміти їх. Ніколи не карайте за вияви почуттів. Дитина має право злитися, боятися чи сумувати, краще допоможіть їй прожити це без сорому. Ніколи не знецінюйте переживання дитини. Це дрібниці чи нічого страшного зменшують довіру до дорослого. Кажіть краще «я бачу, це тебе справді засмутило». Ще не дозволяйте власним емоціям керувати вами. Діти вчаться регулювати почуття, дивлячись на дорослих. Ваш спокій – це їхня безпека. І що стосовно війни, емпатія не зникає, вона може втомитися. Емпатійний дистрес – психіка вимикає співчуття, щоб захиститись, як ми вже й казали. Співчуття тільки своїм – це природній механізм виживання. Але втрата здатності співпереживати навіть близьким – це сигнал, що вже потрібна допомога. А тепер поділіться в коментарях, що саме, на вашу думку, впливає на здатність дітей найбільше співпереживати.